Цей вірш я писала для своїх батьків. Можливо, комусь і вас сподобається він. А ми удвох, а ми удвох по осені вже йдемо. Хотілося б у весну нам, дороги не знайдемо. Видніються стежиночки до берега любові і губляться, вертаються у осінь вони знову. Осінь, осінь чарівниця, примхлива, мрійлива, з мудрістю даруєш нам кохання особливе. Любимо тебе, осене, твої казкові ночі, коли разом ми можемо згадати все, що хочеш. Безсонниця, безсонниця, хоч заплющуємо очі. Люблю тебе, люблю тебе, під вухом ти шепочеш. Згадуємо до ранку всі зустрічі й розлуки. Під ранок засинаємо, та будять нас онуки.